QuantumX – система збору даних, що задовольнить усі ваші потреби. QuantumX – це ваш універсальний вибір для надійного збору сигналів від різних вимірювальних величин і сенсорних технологій. Переконайтеся самі. Ось кілька прикладів застосування QuantumX. Універсальні модулі дозволяють надійно й одночасно збирати дані про широкий спектр різних вимірювальних величин за допомогою одного пристрою. Крім того, доступні спеціальні модулі для найрізноманітніших вимірювальних величин. QuantumX такий же універсальний і гнучкий, як і ваші вимірювальні завдання. Незмінна точність і надійність. Фактично, QuantumX дозволяє проводити вимірювання, використовуючи інші системи, що дає змогу їх налаштовувати, підключати та вимірювати. Усе дуже просто. З QuantumX ви можете вільно комбінувати та розширювати систему як для мобільних, так і для стаціонарних випробувань. Сьогодні QuantumX гарантує надійний збір даних у тисячах застосувань, що охоплюють понад сто тисяч каналів навіть для найвимогливіших вимірювань.